У Південній Кореї під час військових навчань кілька бомб випадково скинули на житловий район. Вісім людей постраждало. Інцидент стався в місті Пхочхон біля кордону з Північною Кореєю за приблизно сорок кілометрів на північний схід від Сеула. Пошкоджено житлові будинки та будівлю церкви. Як повідомили в пожежній службі, з вісьмох постраждалих двоє поранено серйозно. Бомби скинув літак південнокорейських В П С. Військово-повітряні сили попросили вибачення. Вони уточнили, що вісім двохсотдвадцятип'ятикілограмових бомб М К вісімдесят два із літака К Ф шістнадцять упали за межами полігону під час спільних навчань з бойовим стрілянням. Мешканці цього району вже багато років протестують проти потенційної небезпеки, яку становлять довколишні полігони. Раніше Міноборони заявило, що ПівденнаКорея та США проводять перші спільні навчання з бойовим стрілянням у Пхочхоні. Вони пов'язані зі щорічними військовими навчаннями Freedom Shield, які мають розпочатися наступного тижня. Навчання триватимуть до двадцятого березня.